Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Наш ефір. І щойно президент України Володимир Зеленський в своєму офіційному телеграм-каналі повідомив наступне. Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов доповів про деталі підготовки спеціального заходу для звільнення цивільних, які перебували в Білорусі. Завдяки активній ролі Сполучених Штатів, співпраці наших розвідок, зараз повертаються на свободу близько сотні людей, зокрема п'ятеро українців. Допомагаємо нашим американським партнерам, щоб була відповідна допомога Україні. За потреби залучаються також служби, спецслужби наших сусідів в Європі. Доручив ГУР і всім службам, які представлені в нашому координаційному штабі, максимально активізувати роботу на російському напрямку, щоб до нового року могло відбутися звільнення українських військовополонених. Пам'ятаємо про всіх наших людей, які досі в російському полоні. Дякую кожному, хто допомагає повертати українців, написав президент України Володимир Зеленський. І зараз переносимося на Куп'янський напрямок. Сили оборони здійснили там успішну контратаку під Куп'янськом Харківської області і заблокували російське угруповання в місті. На першому етапі операції штурмові групи 13-ї бригади «Хартія», 475-го полку КОД 9-2 і 92-ї штурмової бригади взяли під контроль населені пункти на північний захід від міста. Зокрема, були звільнені села Кіндрашівка і Радьківка, і їхні околиці, і навколишні лісопосадки. Це дало змогу заблокувати маршрути, якими ворог заводив місто поповнення і постачав продовольство і боєприпаси. На другому етапі були зачищені від російських військ околиці самого Куп'янська. І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор позивний Еней, Ігор Рейков, начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади НГУ «Хартія», яка, власне, і брала участь в цій операції з очищення від росіян Куп'янська. Ігоре, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, як зараз виглядає ситуація в самому місті?
Операція все ще продовжується, відбуваються стабілізаційні дії, зачистка залишків росіян в житлових кварталах Куп'янська.
Наскільки вони там сильно закріпилися і як їх багато лишається в тих місцях, де вони перебувають?
За нашою інформацією, близько 200 окупантів продовжують знаходитись в Куп'янську. Це підготовлені бійці, які зараз відрізані від пішого і автомобільного логістичного постачання. Єдине постачання, яке до них туди відбувається за допомогою повітря і за допомогою дронів. Відповідно, для того, щоб не бути знищеними, вони готові на будь-які ризиковані вчинки.
Тобто дронами їжа, вода, пальне або, можливо, і патрони, та, головне, їм продовжують постачати.
Абсолютно все.
А можете розказати, якщо, звісно, це дозволено, розказати про сам перебіг цієї операції з пошуку знищення залишків ворога в Куп'янську?
Ну, поточну ситуацію з зрозумілих причин коментувати не можна, так як буде розкритий задум.
З того, що вже відбулося, та, з того, що вже відбулося, Ігоре.
Ключове, що відбулося, сама операція розпочалась в кінці вересня, з жовтня. Вона почалась з перерізання ворожої логістики, блокування ворога в самому Куп'янську, в північній частині, зі звільнення сіл Радьківка і Кіндрашівка і лісових масивів навколо цих сіл. Далі зі спуском до Осколу, вибудовування батальйонного рубежу оборони по Осколу, відновлення оборони по Осколу. І після того, як ворог був локалізований і оточений в Куп'янську, розпочалась операція по зачистці північної частини, північних кварталів і будинків Куп'янська. Була зайнята панівна висота, ну і далі вже системна робота Сил оборони України, всіх суміжних підрозділів, які разом з нами виконують цю роботу по зачистці кварталів. Ну, ви розумієте, що зачистка житлових кварталів, в яких знаходяться 500, приблизно 500 цивільних, це достатньо складна робота. Більшість підготовки перед тим, як йдуть піхота, вона відбувається за рахунок дронів. Те, що зараз у вас на екрані, так як якась масована зброя не може застосовуватись.
Ігор, скажіть, будь ласка, зараз у тих росіян, яких намагаються блокувати в самому місті, в них ще лишаються шляхи для відходу, ну, скажімо, там на північний схід до своїх позицій?
Дивіться, росіяни, вони не відбувається спроба блокування, вони повністю блоковані, повністю оточені.
Угу.
Відповідно, вони відійти нікуди не можуть. У них два шляхи, вони будуть або взяті в полон, або знищені.
А відбуваються ось такі випадки, коли росіяни викидають білий прапор?
Звісно, виключно лише нашим пошуково-ударним угрупуванням було взято в полон 13 ворогів. Але що продовжують робити росіяни, так це пробиття пішохідного кордону з півночі, тобто постійно відбуваються ці атаки, вони намагаються відновити коридор до свого оточення.
Але наші воїни героїчно відбивають всі ці атаки.
І ми дякуємо вам, вашим побратимам, посестрам за героїчний захист. І ось такі контратаки, яка відбулася у Куп'янську. Зараз про потреби хочу запитати вас, що потребуєте в подальшій обороні міста або подальшого розвитку цієї контратаки, контроперації і для забезпечення стабільної логістики. Може, ми як суспільство можемо допомогти вам в нагальний спосіб.
Так, просимо донатити на дрони, на всі потреби, які є у угруповання і підрозділів, які входять в угруповання, а також в БТГР, ТГР Куп'янськ.
Ігоре, ще раз дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Еней Райков, начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», був з нами.
Дякую.